Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами знову продовжимо вивчати звуки та букви. Гарні хлопці молодці, закопали два стовпці, третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха нашій дітворі, буква П вже у дворі. Малята, це буква П. Давайте роздивимося, на що схожа буква П. Так, вона схожа на дві пальми, які стоять поруч, на гойдалку, ворота. Ще букву П можна викласти з паличок, камінців, конструктора. Малята, а зараз спробуйте викласти букву П з паличок для рахування. Давайте порахуємо, скільки для цього потрібно їх взяти. Так, щоб викласти букву П, потрібно взяти п'ять паличок. А коли викладете букву П, спробуйте її показати пальцями рук. Я впевнена, що у вас все вийшло. А це буква друкована та прописна. Уважно, діти, роздивіться їх. Буква П означає приголосний звук. Цією буквою ми читаємо твердий приголосний П, який на схемі позначається однією рисочкою, і м'який приголосний П, який на схемі позначається двома рисочками. А зараз пограємо з вами в гру «Твердий чи м'який». Я буду показувати малюнки, а ви кажіть мені, який звук П – твердий чи П м'який. Півень м'який, правильно. Потяг твердий. Пісок м'який. Печиво твердий, молодці. Помідор твердий. Пух твердий. Палець твердий. Піч м'який. Павук твердий. Панама твердий. Папуга твердий. Поні твердий. Піна м'який. Пень твердий. Посуд твердий. Пила твердий.
Пакет. Твердий. Пальма. Теж твердий. Молодці. А зараз ще пограємо в гру, коли ви почуєте звук П, то плескайте в долоні. Мед, поні, пальто, заєць, подушка, лампа, візок, цап. Молодці, дітки! Наступне завдання. Нам потрібно визначити кількість складів у словах та обрати відповідну цифру. Прикладаємо тильну сторону руки до підборіддя і повільно промовляємо кожне слово, показуючи відкривання рота на кожному складі. Скільки разів відкрився ротик, стільки і складів у слові. Вимовляємо перше слово. Парасолька. Скільки складів у цьому слові? Чотири. Молодці. Вимовляємо наступне слово. Папуга. Скільки разів відкрився ротик? Три. Вимовляємо далі. Павук. В цьому слові два склади. І останнє слово порося. А в цьому слові скільки складів? Три. Вірно. Дітки, а який перший звук у всіх цих словах? Так, звук П. Малята, подивіться, скільки багато літер на екрані. Давайте серед них знайдемо літеру П. Ось перша фіолетового кольору, друга синього, а також зеленого кольору і рожевого кольору. Молодці! А зараз давайте почитаємо звуки зі звуком П. Ап, оп, уп, па, по, пу, еп, ип, пе, пи. Які ж ви молодці! В мене для вас є домашнє завдання. Зробіть з букви И букву П. А також знайдіть всі предмети, які починаються зі звука П.
Отже, дітки, яку нову букву ми сьогодні з вами вивчили? Який звук вона позначає, голосний чи приголосний? Згадайте слова на вивчену букву П. Дякую за увагу. До побачення!